З 1 січня вартість харчування дошкільнят в міських садочках становитиме 75 гривень. Відповідне рішення ухвалив сьогодні Мукачівський міськвиконком. Вартість не змінювалася з вересня 2022 року, а за нинішніх цін на продукти мала б становити щонайменше 83 гривні, зазначив Михайло Лабош.
По тій вартості продуктів, які сьогодні є на ринку, середня вартість для дітей мала б складати 82 гривні 57 копійок. До переліку продуктів, найменувань продукту, які входять до, як формується грошова норма, входить приблизно 20 продуктів, основних продуктів, з чого повинно формуватися меню, з тим, щоб забезпечити значить, перспективне меню і забезпечити якісне харчування дітей.
Третина дошкільнят з пільгових категорій продовжать харчуватися безкоштовно. Варто зазначити, що місто також оплачує світло та опалення для дитсадочків.
Це діти, і визначені постановою Кабміну, які попадають до переліку осіб, які безкоштовно відвідують заклади дошкільної освіти і не платять за харчування. І крім того, наша місцева програма розширює коло пільговиків за рахунок дітей, батьки яких виконують обов'язок по захисту батьківщини, а також внутрішньо переміщених осіб. І окрім того, що стосується сільської місцевості, плата буде стосуватися від цієї суми лише 70%. Власне, такий відсоток він і був і раніше.
Наступного року на харчування дітей місто планує спрямувати 44 мільйони гривень. Це дозволить забезпечити обідами учнів перших-четвертих класів відповідно до урядової програми, а також усіх дітей з пільгами.
Після прийняття державного бюджету категорія дітей перших-четвертих класів передбачено буде харчуватися на умовах співфінансування. Орган місцевого самоврядування до суми, що дає держава 70%, дає свої 30%. І при цьому, крім того, ми всі повинні пам'ятати наступне, що розподіл субвенції і її використання виглядає наступним чином. Спочатку ми використовуємо 100% коштів місцевого бюджету, і лише потім приступаємо до використання коштів державного бюджету.
Також на засіданні виконавчого комітету схвалили програму оздоровлення дітей на наступний рік. На пришкільні табори буде виділено понад півмільйона гривень.
І забезпечити впродовж червня місяця функціонування як мінімум 6 таборів і оздоровлення майже 500 дітей у таборах з денним перебуванням при закладах загальної середньої освіти.
З 16 грудня змінюється вартість вхідних квитків в Мукачівський історичний музей. Для дорослих 150 гривень, для дітей від 6 років 80 гривень. Усі пільги та знижки за картою мукачівця діятимуть і надалі.
Велике число пільгових категорій, які будуть, і замок до цього це використовував, обслуговуватися безкоштовно. Це діти віком до 6 років, діти з багатодітних сімей, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, вихованці шкіл-інтернатів та дитячих будинків, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, Особи з інвалідності першої та другої груп загального захворювання, з інвалідності з дитинства, внаслідок війни та учасники бойових дій, члени сімей загиблих, померлих захисників, захисників України, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, працівники музеїв та закладів музейного типу також будуть обслуговуватися безкоштовно.
Крім того, виділили кошти на дороговартісне лікування місцевим жителям, які опинилися у складному становищі через хворобу.
Даним проектом рішення пропонується надати грошову допомогу мешканцям Мукачівської міської територіальної громади відповідно до програми додаткового соціально-медичного захисту на 24-26 роки. Зокрема, тут мова йде про 31 громадянина, яким відповідно до їх звернень надається допомога на вирішення складних життєвих обставин. Загалом йде мова про надання допомоги на дороговартісне лікування.
Погодили і план роботи виконавчих органів та графік проведення засідань виконкому на наступне півріччя, а також схвалили програми та проєкт бюджету громади на 2025 рік у розмірі 1 мільярд 465 мільйонів гривень, з яких 197 мільйонів гривень – це офіційні трансферти.
Обсяг фінансового ресурсу у бюджеті 2025 пропонується встановити в сумі 1 мільярд 465 мільйонів 19 тисяч 740 гривень, з яких трансферти з інших рівнів бюджетів, тобто з державного бюджету, обласний бюджет, а також бюджет Чинадіївської селищної територіальної громади буде складати 197 мільйонів гривень. За рахунок податків, зборів та інших доходів на 2025 рік пропонується встановити по загальному фонду 1 мільярд 182 мільйони гривень.
Близько 950 мільйонів гривень буде спрямовано на захищені статті, зокрема для виплати своєчасної заробітної плати вчителям з нарахуваннями, передбачені кошти на соціальні програми, підтримку ветеранів, харчування дітей, стипендії та інше. Бюджет громади і програми на наступний рік будуть розглянуті на черговій сесії міської ради, що відбудеться 19 грудня.